Крихітні історії про великі досягнення, перемоги над страхами і вчинки, які змінюють життя. Історія Яни.
Коли мені було 6, мене відправили до санаторію на Чорному морі, щоб підлікувати мою спинку. Я залишилась без мами на кілька нестерпно сумних місяців. Мобільних телефонів тоді не було, і я дуже сумувала за рідними. Моє ліжко стояло біля великого вікна, і вечорами я дивилася на темне море і далекі-далекі вогники кораблів. Розлука минула швидко. Зараз, коли мені сумно, я згадую те вікно. Я шукаю в темряві вогники і знаю, що зрештою їхнє світло стане ближчим та яскравішим. Щастя поруч.